На телеканалі Ер Те Бе час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. На Рівненщині відбулись проміжні вибори до обласної ради. Загалом у п'яти виборчих округах проголосувало майже двадцять вісім тисяч громадян, а це трохи менше сімнадцяти відсотків виборців.
Явка виборців була дуже низькою, особливо що, що стосується міста Рівне, де явка склала одинадцять відсотків, і що касається, касається міста Кузнецовська, де явка склала порядка п'ятнадцять і три десятих відсотка.
Місячну зарплату на допомогу дівчинці голова обласної адміністрації Василь Берташ вручив десять тисяч гривень тринадцятирічній Любі Вашкевич, яка втратила можливість ходити, але усе ще має шанс стати на ноги.
Дякую, що є небайдужі такі люди, які допомагають нам, які дають нам шанс на життя.
Рівненська вчителька французької Тетяна Кривошеєва посіла третє місце на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року».
Треба було викласти досвід іноземною мовою.
Мінорний фініш у заключній домашній грі регулярного чемпіонату мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» без боротьби поступився харківському «Локомотиву».
Можна сказати, втратили шанс поборотися за четвірку. Це на гравців, якби немає таких мотивацій.
Не густо жителі краю на проміжних виборах до обласної ради виявились доволі пасивними. На дільниці прийшли менше сімнадцяти відсотків тих, хто має право обирати. Найактивнішим був електорат Демидівщини, там присутність склала майже шістдесят відсотків. Натомість в обласному центрі проголосувати прийшло лише одинадцять відсотків виборців. Загалом у п'яти виборчих округах за перемогу змагались двадцять сім кандидатів, представників різних політичних сил. Роман Свирида побував на багатьох дільницях і вже знає попередні результати голосування.
Виборча дільниця номер двадцять тисяч сімдесят, що на території загальноосвітньої школи номер десять. Найменша у Рівному. Тут зареєстровано вісімсот шістнадцять виборців. Станом на сімнадцяту годину своїм конституційним правом скористалося тридцять три людини. На цій дільниці упродовж півгодинного чергування знімальної групи жоден виборець так і не з'явився. Члени комісії таку низьку явку пояснюють відсутністю у Рівному студентів, які на вихідні роз'їхалися по домівках.
У нас є гуртожитки, зараз почнуть студенти приїжджати десь з області. Я думаю, що явка ще буде.
Схожа ситуація і на сусідній дільниці, що розмістилася у міському палаці культури «Текстильник». За п'ять годин до завершення голосування позначку навпроти прізвища когось із кандидатів поставило дві сотні громадян із майже двох з половиною тисяч зареєстрованих. Неохоче голосують люди і на дому.
Було по списку виїзд на дом було п'ять Виборців. Із п'яти троє проголосувало, двоє відмовилося. Аргументували свою відмову станом здоров'я.
Напливу людей тут теж очікують ближче до сутінків. Втім, причина цьому не вибори, а концерт Степана Гіги. Розділяти уявні коридори для виборців та шанувальників народного артиста членам Д В К довелося кольоровою стрічкою.
Двері, вхід для артистів буде з другої сторони, а тут тільки для виборців буде ход. Закривають ход, двері закривають, так що я думаю, що не буде проблем.
На виборчій дільниці у загальноосвітній школі номер двадцять п'ять станом на вісімнадцяту годину неділі проголосувало сім відсотків виборців. Решта вихідний день проводить неподалік, на свіжому повітрі.
Мне приходило вообще-то запрошення, но даже я не глянул, какое число.
Ми на роликах. Не, не до голосування.
Загалом у п'яти округах, де проходили проміжні вибори до обласної ради, проголосувало майже двадцять вісім тисяч громадян, тобто явка по області склала трохи менше сімнадцяти відсотків.
Явка виборців була дуже низькою, особливо що, що стосується міста Рівне, де явка склала одинадцять відсотків, і що касається, касається міста Кузнецовська, де явка склала порядка п'ятнадцять і три десятих відсотка. Не були виділені кошти для реклами і для агітації на радіо і телебаченні. Дуже слабо активних самих кандидатів в депутати. Дуже мало були проведено зустрічі з, з виборцями.
Ні організатори, ні штаби кандидатів, ні спостерігачі не зафіксували порушень, що могли би вплинути на вільне волевиявлення людей.
Порушень як таких було зафіксовано вкрай мало. Ми можемо говорити про окремі звернення кандидатів, які стосувалися переважно інформаційних плакатів. На одній з рівненських дільниць на вулиці Студентській, сім під час підрахунку голосів виявили близько, якщо не помиляюсь, двадцяти семи бюлетенів без підписів чи е, прізвищ, імен по батькові членів комісії. Тобто це є підставою для визнання їх недійсними.
У звичному режимі працювали і двісті шість правоохоронців, що забезпечували громадський порядок під час проведення виборів.
Порушень не виявлено під час виборчого процесу. Тільки в Демидівському районі, село Вовчиці, був зафіксований один факт, коли громадянка звернулася до спостерігачів від партії БЮТ і заявила про те, що їй пропонували невідомі особи за якусь винагороду проголосувати за певного кандидата. Перевіркою встановлено, що вона не підтвердилася, складу злочину в даній, в даній події відсутній, тому справа буде закрита.
Нині обласна виборча комісія продовжує приймати оригінали протоколів голосування від Т В К. За інформацією ж, яку надали спостерігачі за результатом підрахунку копій протоколів, тобто мова про попередні результати, мандати депутатів обласної ради здобули Володимир Віннічук та Іван Ткачук від Народної партії, Олексій Бучинський від «Свободи», Павло Павлишин та Василь Осадчук від партії регіонів. Офіційні результати виборів О В К обіцяє оприлюднити не пізніше першого травня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Напередодні двадцять сьомої річниці аварії на Чорнобильській АЕС її ліквідатори пройшли медичне обстеження. Виїзні бригади фахівців спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення відпрацювали у всіх районах Рівненщини. Рання діагностика недугів та надання якісного і професійного медобслуговування є одним із завдань та складовою ініціатив президента України щодо соціального захисту кожного постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС. Продовжить Руслан Саволяк.
Ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, сарненчанин Володимир Юхимчук, медичне обстеження проходить раз на рік, а коли загострюється хвороба, змушений звертатися до лікарів частіше. Цього разу на стан свого здоров'я медикам особливо не нарікав.
Скарг нема, але, знаєте, просто стабілізується здоров'я, так не виліковується роз- в повному обсязі, але стабілізується просто, щоб так не прогресувало.
На обстеження, яке провели виїзні бригади Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення, прийшло чимало сарненських ліквідаторів. Для них це зручна нагода пройти фаховий медогляд за місцем проживання. Зазвичай, щоб пройти ультразвукове обстеження щитовидної залози чи отримати консультації вузькопрофільного спеціаліста, їм доводилося їхати в обласний центр.
Наші врачі, само собою, лікують, але ж вже якась є другий фахівець подивиться, теж вже якісь висновки зробить. Ну, це дуже хорошо, якби хоч кожен рік так було, то дуже хорошо було. І люди приїжджали б і лікувалися.
Ми ніби і проводимо диспансеризацію, і проводиться вона у нас планово, але факти і реальні речі підтверджують те, що все-таки ці виїзди не просто доречні, вони вкрай необхідні. Тому що, перше, фахівці третинного рівня все-таки фахівці дійсно з більшим досвідом.
Представники обласної влади особисто перевірили, як у районі проходить обстеження ліквідаторів. У свою чергу, чорнобильці озвучили їм кілька проблем. Зокрема, за їх словами, необхідні для підтвердження категорії медичні висновки можуть дати лише в обласній клінічній лікарні. Тобто після огляду у спеціалізованому закладі ліквідатори повинні пройти повторну диспансеризацію у Рівному.
Я гарантую, що ця проблема надумана, і вона зніметься, і кожен громадянин, який буде звертатися з підтвердженням або на отримання по показах групи інвалідності, він її отримує вже саме за висновком тої комісії, яка працює в обласному радіаційному диспансері.
За результатами виїзних оглядів вісім ліквідаторів уже скерували на дообстеження в онкодиспансер. У чорнобильців також виявили недуги, лікування яких ефективне в обласній лікарні або спеціалізованому диспансері.
Представники обласної влади та лікарі проаналізують підсумки роботи виїзних бригад, щоб розробити подальшу стратегію медичного супроводу ліквідаторів та інших жителів області, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Руслан Савуляк, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Світ не без добрих людей. тринадцятирічну Любу Вашкевич з села Городище Рівненського району, яка тяжко захворіла і фактично втратила можливість самостійно пересуватись, вирішив підтримати голова обласної адміністрації Василь Берташ. Щороку він віддає свою місячну зарплатню на потреби онкохворої дитини. Цього разу її отримала Люба, адже допомога їй потрібна негайно. Від цього залежить, чи зможе вона знову ходити. Подробиці у сюжеті Івана Марчука.
Ще минулого року ця тринадцятирічна дівчинка із селища Городище Рівненського району займалась легкою атлетикою і вела активний спосіб життя. Нині Люба Вашкевич майже постійно лежить у ліжку і пересуватись без допомоги не може. Спочатку в неї діагностували артрит коліна і призначили гормональне лікування. Однак від нього, кажуть рідні Люби, їй ставало тільки гірше. Пізніше з'ясувалося, що у дівчини остеосаркома, тобто злоякісна пухлина кістки. Лікарі впевнені, поставити Любу на ноги є всі шанси. Сім'я на лікування уже витратила тридцять тисяч гривень.
Ще треба тисяч п'ятдесят. Впереді дуже, ну, тривале лікування, треба операція складна дуже, яке потреба імплантант, протезик.
Допомогти сім'ї вирішив очільник області Василь Берташ. Традиційно щороку він віддає свою місячну зарплатню на потреби онкохворої дитини. Цьогоріч десять тисяч гривень він привіз саме тринадцятирічній Любі. Окрім того, запевнив, що доручить керівництву медичної галузі перевірити професійну придатність лікаря, який не зміг поставити правильний діагноз і тільки ускладнив ситуацію. Також голова адміністрації пообіцяв, що дівчину лікуватимуть у одному з потужних українських наукових медичних інститутів.
Вони ж на дві тисячі тринадцятий рік заключили угоди з обласними державними адміністраціями. Ми визначаємо людей, кому яка потрібна операція, і посилаємо безкоштовно для лікування.
Небагатослівна перед камерою Люба таки змогла сказати кілька слів.
Дякую, що є небайдужі такі люди, які допомагають нам, які дають нам шанс на життя.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Два гектари лісу посадили співробітники апарату Рівненської обласної ради у Костопільському держлісгоспі. Таку акцію провели до Дня довкілля. Кілька десятків держслужбовців висадили вісім тисяч саджанців на землях, де восени заготовляли деревину. Учасники заходу переконані, таким чином їм вдалося більше згуртувати колектив, а разом з цим принести користь довкіллю. Подробиці далі у репортажі.
У День довкілля працівники обласної ради вирішили допомогти лісоводам. У Костопільському районі вони долучилися до акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Спочатку усі пройшли інструктаж, як правильно садити дерева.
Прижимаємо знизу спочатку, потім прижимаємо зверху. Сіянець получився зажатий. Основне наше завдання, щоб там, де коренева система сіянця, не залишилося повітря.
Лісівники приготували для держслужбовців вісім тисяч саджанців сосни звичайної. Розбившись по парах, усі взялися до роботи. Садили ліс як консультанти, яких в обласній раді найбільше, так і керівництво апарату. За словами чиновників, участь в акції принесе подвійну користь.
В основному працює в кабінетах, а це спільно е, попрацюємо для того, щоб і е, зробити користь і ще більше зблизити колектив.
До подібних акцій в області долучають і дітей з метою виховання.
Виростаючи, мабуть, вони вже розуміють, що те, що вони посадили, не треба його кривдити, бо це посаджено з їхньою любов'ю, їхніми руками. Звичайно, це є в цьому момент виховний.
Оскільки через погодні умови цього року довелося розпочати лісокультурну кампанію пізніше, лісівники залучають усіх охочих. Переконані, у стислі терміни їм таки вдасться висадити заплановану кількість насаджень.
Враховуючи тільки цей один тиждень, ми вже маємо посадки біля тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Якщо все буде добре, я думаю, що ми до Пасхи повинні повністю зробити посадку лісу.
За півдня роботи чиновники з облради посадили два гектари лісу. Загалом цієї весни на Рівненщині планують провести лісовідновлення на площі у понад три тисячі гектарів. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Пенітенціарну службу Рівненщини за підсумками минулого року визнали найкращою у третій групі областей. З цим здобутком її працівників привітали керівники області під час урочистостей з нагоди п'ятнадцятої річниці утворення Центрального органу виконання покарань. Найкращі працівники в'язничної системи отримали почесні грамоти та цінні подарунки. Наразі на території нашого краю діє шість виправних установ та вісімнадцять пунктів кримінально-виконавчої інспекції. У них працює понад півтори тисячі працівників. Нині у тюрмах Рівненщини відбувають покарання три з половиною тисячі осіб, а це менше, ніж у попередні роки.
Чинник зменшення дуже суттєвий, тому що у дві тисячі восьмому році було в Україні двісті тридцять дві тисячі засуджених, а на сьогоднішній день сто сорок дві тисячі засуджених. Тобто суттєво зменшена кількість засуджених до позбавлення волі. Для цього дуже багато можна назвати чинників, але я вважаю, що один з основних чинників – це діяльність дійсно системи виконання покарань.
Вчителька французької мови з Рівненської гімназії «Гармонія» Тетяна Кривошеєва посіла третє місце на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року дві тисячі тринадцять». Конкурс відбувався у Житомирі у два етапи. Досягнення вчительки не залишились непоміченими. З перемогою її привітав міський голова Рівного Володимир Хомко.
Ось так Тетяна Кривошеєва щоразу розпочинає урок французької. Учні тримаються за руки, вітаються один з одним. У класі немає звичних парт, адже під час руху, переконана вчителька, іноземні слова запам'ятовуються краще.
Ми намагаємося якомога більше рухатися на уроках через те, що доведено, що через рух, через різні органи ми краще сприймаємо. Для сприйняття потрібні не тільки вуха і е, очі, але всіма органами тіла.
Учням подобається таке навчання у формі гри та ігри під час навчання. Кажуть, у такий спосіб іноземна мова стає ближчою.
Я вчу французьку два роки, я її вивчаю для того, щоб, можливо, поїхати навчатися за кордоном. Вчителька вимоглива, вона вимагає, щоб кожна дитина працювала зі своїми однокласниками.
І хоча у гімназії поглиблено вивчають точні науки, життя змусило акцентувати увагу ще й на іноземних мовах. Таким чином діти мають змогу оволодіти, окрім французької, ще англійською та польською мовами.
В школі взагалі працює п'ять лауреатів, два заслужених вчителя, ну і переконання в тому, що все-таки кадри вирішують все.
Перемога рівненської освітянки не залишилася поза увагою чиновників. Міський голова Рівного Володимир Хомко вручив пані Тетяні букет білих троянд та пообіцяв відвідати гімназію і ознайомитися з роботою навчального закладу.
Ні від кого так не залежить наше майбутнє, як від вас, педагогів. Від сім'ї і від педагогів. Все інше теж впливає. Але діти практично в ваших руках, як і наше майбутнє. Тому е, приємно, що навіть на такому всеукраїнському рівні ми так добре виглядаємо.
За умовами конкурсу міська влада перерахувала гімназії двадцять тисяч гривень. Педагоги планують використати ці гроші на обладнання кабінетів іноземної мови. Швидше за все, це буде мультимедійне обладнання. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Кілька десятків різностилевих хореографічних колективів на одній сцені. У Рівному стартує танцювально-музичне шоу «Битва міста». Як проходитиме це творче змагання і що отримає переможець, дізнавалась Тетяна Климчук.
Об'єднати усі напрямки танцювальної творчості на одній сцені – така основна мета музично-танцювального шоу «Битва міста», кажуть організатори. А ще обмінятися досвідом і налагодити співпрацю між творчими колективами. Взяти участь у шоу зможуть танцювальні колективи усіх вікових груп – від аматорів до професіоналів.
Насправді ідея дуже проста: об'єднати на сцені всі види танцювального мистецтва від народного до бального, до сучасного танцю з всім різноманіттям хореографії.
Шоу «Битва міста» складається з чотирьох турів. Стартує проект першого травня.
На першому турі це кастинг, ми відбираємо команди. Другий тур, вони, команди ці ж танцюють під ту саму постановчі, по ту саму хореографію, яка була на кастингу. Завдання на третій тур на Півфінал на одну другу фіналу вони вибирають музикальний супровід, а вже на фінал вони вибирають сюжет.
У півфіналі та фіналі музичний супровід та сюжет хореографії колективи отримують шляхом жеребкування. Оцінюватиме журі не лише постановки та технічне виконання танців, а й костюми та дизайн. Переможця танцювально-музичного шоу «Битва міста» визначать двадцять п'ятого травня.
Будуть визначені кращий колектив, кращі колективи декілька. Їх буде, які отримують можливість виступити на сімсот тридцятиріччя міста Рівного в центрі, на театральній площі.
Оцінюватимуть танцювальні колективи провідні місцеві хореографи. Матимуть можливість обрати найкращих танцюристів і глядачі. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Будь молодим і замовкни. Виставку робіт французького фотомитця Еріка Вазолера відкрили в галереї Купчинського. Організували її у рамках щорічного фестивалю «Французька весна». Сам фотомитець приїхати не зміг. Про захоплення автора Україною розповідають його світлини. Подробиці у наступному сюжеті.
«Будь молодим і замовкни» – це виставка чорно-білих робіт французького фотомитця, який спробував закцентувати увагу на дитинстві та юності, розповідаючи про щирість почуттів, що переживають його герої.
Sois jeune et tais-toi. Так французькою це звучить. Автор цієї виставки Ерік Вазулер, це француз, який народився в шістдесят третьому році, який вивчав російську мову, але один раз приїхавши до України, він закохався в нашу країну і, відповідно, дуже багато зараз працює тут в Україні, знімає українську молодь.
Ерік Вазолер не використовує традиційні репортажні методи, кажуть організатори виставки. Для початку він знаходить з героями емоційне взаєморозуміння і лише тоді дістає фотоапарат.
Він висвітлює такі соціальні теми людей, в яких склалося тяжке життя. Наприклад, він фотографує спортсменів, інвалідів, підлітків з тяжкою біографією, колишніх ув'язнених.
Побачити роботи француза, закоханого в Україну, усі охочі можуть в галереї Купчинського до кінця тижня. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
У вівторок, двадцять третього квітня, до Рівного привезуть частку животворного Хреста Господнього та мощі святих рівноапостольних імператора Костянтина та його матері Олени. У нижньому храмі Свято-Воскресенського собору святині перебуватимуть у рамках всеукраїнського хресного ходу, який присвячений тисяча семисотріччю Міланського едикту. Саме цим документом у триста тринадцятому році у Римській імперії було дозволено сповідати християнство. Зустріч частки животворного хреста та мощей святих Костянтина та Олени запланована на тринадцяту годину.
Нагода і можливість приложитися для рівнян от, будуть на протязі цілих суток, навіть і вночі храм буде відкритий. І я думаю, що всі бажаючі зможуть прийти і приложитися до цієї великої християнської святині. Згідно з тим, що графік обмежений, от, і час перебування ікони також обмежено, тільки одні сутки, відповідно, мощі будуть знаходитися тільки в кафедральному соборі.
На мінорній ноті завершив заключну домашню гру чемпіонату екстраліги мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Рівняни не змогли гідно протистояти лідеру вітчизняного футзалу харківському «Локомотиву», поступившись два п'ять. Подробиці далі у сюжеті.
Після поразки у ключовій грі у Луганську рівненський «Кардинал» фактично розпочав вже підготовку до нового сезону. Перед матчем з харківським «Локомотивом» команда розпрощалася зі своїм ветераном Андрієм Паршиковим, а також Олександром Вершиніним, який так і не вписався у тактичні схеми Сергія Піддубного. І це лише початок ротації.
У нас вже зараз йдуть зміни, і там в команді певні гравці осталися, а деякі гравці будуть, чи ну, дається їм шанс, чи остануться вони в команді, чи ні.
Втім, шансом довести свою профпридатність перед тренером та перед вболівальниками кардиналівці не скористалися. Лідеру екстраліги рівняни поступилися за усіма статтями. Розпочав громити нашу команду на восьмій хвилині Сергій Журба, який проштовхнув м'яч між ніг Івану Гурку. Потім був гол зі штрафного від Віталія Кисельова та м'яч, який заштовхав у ворота Дмитро Сорокін.
Возможно, по Кардиналу очень больно ударил предыдущий матч. У них тоже, я думаю, настроение сейчас абсолютно не для того, чтобы выходить и биться.
Аби уникнути розгрому, у другому таймі на майданчику з'явився граючий тренер рівнян. Втім, саме Сергій Піддубний помилився в епізоді, коли Олександр Кондратюк забив нам четвертий гол. На двадцять восьмій хвилині Юрій Когут один м'яч відквитав, але майже одразу Дмитро Федорченко поновив перевагу гостей. Крапку в матчі за дві хвилини до завершення поставив найкращий бомбардир «Кардинала» Андрій Чернієнко, тож підсумковий рахунок два п'ять.
Очікували, щоб там нав'язати боротьбу, але все-таки там сказується те, що там у нас в команді там перетрубації, і вже ми, можна сказати, втратили шанс поборотися за четвірку. Це на гравців, якби нема таких мотивацій, такі певні проблеми. Хоча це не знімає ніякої від нас відповідальності, треба було виходити вдома і грати на перемогу.
Завершуватиме основну частину чемпіонату «Кардинал» дванадцятого травня в Івано-Франківську. Потім, згідно з регламентом, команди, що посіли п'яте-сьоме місця, ще мають провести втішний турнір. Втім, чи відбудеться він, нині точно невідомо. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Нищівної поразки з рахунком дев'ятнадцять сімдесят один зазнала у польському місті Рибнік рівненська спідвейна команда «Мір». Наші гонщики не програли лише у двох з п'ятнадцяти заїздів. Найбільше очок шість у нас набрав Ярослав Полюхович. Для рівнян це був дебютний матч у чемпіонаті другої польської ліги. Наступну гонку цієї ліги клуб Сергія Пелешка проведе двадцять восьмого квітня у Кракові. До того, у четвер, двадцять п'ятого квітня, «Мір» відкриє сезон у Рівному. У Кубку Карнєєва він прийматиме російську «Мегаладу».
Р Т Б Р В U A, адреса сайту телеканалу Р Т Б. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.